Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні у нас відео про порожні баночки. Нарешті я добралася і можу зняти це відео. По факту у мене не дуже багато тут порожніх пляшечок, але все-таки дещо є і хочеться розповісти. Тож, в цьому місяці у мене закінчився ось такий кондиціонер Tesori d'Oriente з ароматом мускусу, Маschio Bianco, білий мускус, доволі таки непоганий аромат. Мені ось ці кондиціонери подобаються, тому що вони густі, однієї кришечки вистачає на повністю на все прання, і якщо сушити одяг, попранню білизну на вулиці, то аромат ще приємніший. Якщо сушити в домі, то запах буде трішки не такий, і я це помітила майже з всіма кондиціонерами. Також закінчився ось такий Sky. Це дуже бюджетний, він коштує в 3 рази дешевше, ніж Tesori. Які в 3 рази? Разів 4, а то й 5. Тому що я його купувала, по-моєму, за 30 гривень, ось цю літрову пляшку. Дуже-дуже рідкий. Він оце такий блакитний, це вже його вимивала, розчиняла, дуже рідкий. Він начебто й непоганий, і аромат у нього такий свіжий, весняний. Мені здається, що вони намагалися зробити копію на класичний блакитний Сілан. Ну, непогано, в принципі, іноді можна взяти, але я вважаю, що краще купити ось такі Tesori d'Oriente. Мені його вистачило набагато довше, тому що цього потрібно хоча б два колпачка, щоб воно хоч що-небудь робило, щоб хоч якийсь аромат залишався і хоч якесь пом'якшення було, хоча і цей теж пом'якшення не завжди дає. З нашими рушничками вже, мабуть, нічого не працює. Тому такі справи. Ще закінчився ось такий кондиціонер для волосся Ізумі. Мені він дуже подобається. Я його вже купую, не знаю в який раз. В третій, п'ятий, десятий. Коротше, купувала і буду ще купувати, тому що він дуже часто йде. По-перше, ціна. Він начебто дорогий, але він дуже часто з кешбеком йде. Тобто ці гроші повертаються. Плюс він дуже класно працює на моєму кучерявому пористому волосі. От він дійсно доглядає. Єдиний його мінус – це ось ця помпа, яку треба натискати. І прикол в чому цієї помпи? Поки ви користуєтеся цим кондиціонером, десь до отсюди, він нормально набирається, з ним все добре, все гаразд. Як тільки цього кондиціонеру десь до сюди, його неможливо просто витягнути. Тобто потрібно відкручувати, вибивати на руку потрібну кількість і далі вже наносити на волосся. Оце єдине, що мені не подобається в цьому в пакуванні. А в дії, як працює кондиціонер, його потрібно достатньо таки небагато, можна тримати його 3-5 хвилин, можна масочкою його тримати. Взагалі вся продукція, якою я користувалася від Ізумі, мені дуже подобається.
Дійсно якісні, класні продукти. А наступне, давайте, мабуть, з пляшками закінчимо, бо далі буде вже щось поменше. Закінчився сухий шампунь від Batiste. Це був з ароматом Oriental, такий важкуватий аромат класичного лаку для волосся. Ну, таке щось. Тут у нас з'являється жасмін, Жасмін Opulence. Її запах такий доволі насичений, але він дуже швидко розходиться, тому що я скільки раз пробувала, на волосі він не залишається. Ось цей Batiste мені подобається найбільше, тому що він не залишає білі сліди. Тобто ви його дуже гарно трясете так добряче, перевертаєте, ще раз трясете, далі наносите на волосся, розтерли і все прекрасно. Волосся начебто трішечки помите, об'єм з'явився, класнюча штука, дуже раджу продивитися. А наступне, що ще? Майже закінчився ось такий гель для душу. Тут його залишилось на одне використання, до речі, він такого цікавого кольору, як мої нігті, цей гель для душу. Мені він сподобався. Тут був аромат апельсинового квіту та пачулі, такий солодкавий, лаковий чи бархатистий аромат. Подобався, класний, класний, густий, його надовго вистачає. Я не знаю, скільки місяців, мабуть, місяців два, бо ось цей гель для душу. Просто в мене декілька їх разом використовується, тому я навіть не скажу, наскільки вистачило. Аромат класний, аромат зберігається потім в ванні. На тілі недовго тримається, але у ванні ви його відчуваєте, коли користуєтеся. Класна річ, раджу придивитися, плюс формат 250 мл мені подобається, тому що він не встигає набриднути, ви можете щось іще далі користуватися. Бо формати по півлітра, ну, вони якісь нескінченні, вони величезні. Так, що у нас іще по банкам? Закінчилась маска від Avon, це червона маска Reconstruction. Я вже казала, що моя найулюбленіша — це зелена бірюзова маска в Avon, ось та просто бомбічна. Ця також начебто і непогана. Вона має теж такий, ну, стандартний солодко-кокосовий якийсь такий доглядовий аромат, але ось та бірюзова мені працює краще на моєму волоссі, і там я дійсно бачу результат. Ось ця, вона мені більш схожа на кондиціонер для волосся, ніж на маску. Непогана, але ось цю червону я вже навряд чи буду брати ще раз. Наступне, нарешті скінчилась гідрофільна олія від Face Boom Skin Harmony. Це начебто польський виробник, але воно мені пройшло з терміном придатності, ну, через місяць потрібно було його використати.
Як бачите, <laughs> просрочена на півроку, нарешті закінчилася. Змивала макіяж непогано, дійсно, навіть туш домивала гарно, і тональний крем, я далі вже проходилася тоніком чи якимсь лосьйоном, і серветочка була чистенька. Непоганий засіб, але навряд чи його повторю. Краще візьму щось корейське. Закінчився в мене тонік. Зараз у мене ось такі тоніки, ну, добряче йдуть. Я щось їх так підсіла на ці спиртові тоніки, хоча раніше казала, ні, я ніколи не буду користуватися спиртом. Мені потрібно безспиртові тоніки. І тут я спробувала Avon і знову згадала, як вони іноді класно працюють на моїй шкірі. Я його використовую лише в певні зони, тобто це не на все обличчя, лише там, де проблемні зони, там, де мене буває посипи. Класно працює. Єдине, що тут, мені здається, що 72% спирту, начебто ви чистий спирт наносите. Але працює. Не знаю, що вони туди ще помимо спирту додали, але воно класне. Ще закінчився у мене дезік від Avon On Duty. Це був в якомусь наборі for Men, але мені пофіг. Men for Woman, яка різниця, запах у нього нейтральний, працює він класно, захищає. Запаху, до речі, одразу не відчутно. Я його нанесла і далі вже не відчуваю. Ось такого дезіка вистачає десь на місяць при щоденному використанні. У мене так. Можливо, когось надовше, але я якось дуже швидко їх закінчую. Так, наступне. Закінчилися у мене ось такі патчі на прищики. Це від Єлізавіки? Чи хто ти? От хто ти такий? Так, Єлізавіка. Ось, Єлізавіка — це такі патчі. Якщо у вас там вискочив десь негодяй на обличчі, ви наклеїте цей патчик на суху шкіру. Я користувалася ось таким тоніком, ось цим Avon Clear Skin, і зверху ось такий патчик, на вранці прокидаєтеся, прищик уже підсушився і навіть намилився вже тікати. Непогана штука, дуже рада, що він у мене є. Так, наступний, до речі, хотіла залишити відгук. Я купувала десь весною ось такі зубні щітки. Це у мене вже заюзано, можливо, не етично показувати юзану, але я просто хотіла показати, як вони виглядають. Я так розумію, що це пародія на Colgate, була на Аліки, коштувало, ось тут було 6 щіток для зубів, коштували вони щось порядка 50-60 гривень. Ну, коротше, дуже-дуже бюджетно відносно. Мені вони сподобались, бо мені тоді в відгуках писали, що вони м'які, що вони не підходять нашим зубам, що вони занадто нічого не чистять. Ні, вони такі самі, як і в нас, от там, де набори продаються по 2 штуки, по 42 гривні, здається, Colgate. От вони такі самі, дуже класна якість. Якщо я знайду щось іще на Аліки, я, можливо, ще таке візьму. Якщо мені не захочеться щось спробувати новеньке, те, що в нас продається в Україні.
Так, що ще? А, ось так, можливо, буде зрозуміло. Купувала малим такі щітки. Тут іде у нас пісочний годинник і щітка. Дуже класні такі щітки, дітям дуже подобаються. А оцей пісочний годинник, він допомагає чистити зубки певну кількість часу, тому що моїм дітям не докажеш, що треба зуби чистити подовше. Закінчився серум з ретинолом від Avon. Тут 0,1% ретинолу. Мені здається, що його трошки менше, або тут дуже така лагідна формула. Але він дуже класно працює. Ось цей серум від Anew, Avon, молодці, хвалю. У мене є ще один такий в запасах. Хочу зараз ще покористуватися трішки іншим серумом з ретинолом, а потім повернуся до цього. Дуже-дуже раджу продивитися. До речі, по-моєму, в жовтні гарна акція на Anew. Якщо купуєте від 600 гривень, то у вас знижка буде 30%, до речі, по Avon. Ну і якщо ви хочете зареєструватися в Avon, то переходьте за посиланням в описі під відео. Буде вам гарні знижки, буде вам безкоштовна доставка як новачку. Ну і плюс я буду вам допомагати у всьому. Так що хочете зі мною поспілкуватися, давайте реєструємося в Avon. <laughs> На правах реклами трішечки, да? Так, наступне, що у мене тут ще позакінчувалося? Так, це просто коробки, масочки, масочки, масочки. Масочок, скільки тут ще масочок? Ще тут є десь масочка. Боже, карабін, я нарешті це все викидаю. Так, закінчилися ось такі маски. Я вже казала, що я такі маски зараз дуже часто використовую, тому що я їх використовую під один засіб, такий прибор електричний, той що мікротоковий прибор. І мені ці маски подобаються. Це мені присилала Ксенічка з вітаміном С, класнюча маска. До речі, я не знаю, що це за виробник, чи продаються вони в нас. Але ось ці маски такі плотненькі, такі класні, от вони гарно зволожують. І от у них же ж у всіх іде 25, ні, тут 21 міліграм рідини. Ось. Але ну, тут добряче так рідини. Так, це від bioaqua, тут 25, по-моєму, да? Да, 25 грам. Ось то вона. Прикольна маска, але вона тонесенька, дуже-дуже тонесенька. Так, ось ця була плотненька, це теж, мабуть, із цієї ж серії, да? Да, із тієї, що із вітаміном С. Ось так вони, мабуть, поруч. Класнючі маски. І колаген від Садоєр. Маска сама по собі дуже-дуже тонка, але мені подобається, як вона працює. От наче коштує копійки. Ну, я її купувала за 9 чи за 10 гривень. Ну за копійки, дійсно. Але вона класнюча, раджу.
Так, що ще у нас? Закінчилося ось таке мило. Це у нас що було? Мило від Алівера. Це, по-моєму, український виробник. Крем-мило манго, класнюче. У нас мило іде дуже-дуже швидко, якщо не сказати, що ще швидше. Так, закінчилися ось такі серветки від Giggles. До речі, от Giggles отакі мені на 72 штуки, вони подобаються набагато більше, ніж ті, що йдуть по 120. Тут клапан не відлітає. Так, і ще закінчилися ось такі від, як вони називаються, Mini-B 72. Тут уже діти повідривали клапани. Так, наступне, що тут іще? Ще у мене закінчився, чи це закінчився, чи я його викинула, навіть не знаю, як сказати. Ось такий засіб, відламалася, ось бачите, носик, і тому прийшлося мені в екстреному форматі його закінчувати. Було воно таке в коробочку. Це в мене, до речі, коробочок від нового. Я не знаю, навіщо я його сюди вкинула. Що хотіла сказати про ось цей точковий засіб від Avon Clear Skin. Коротше, якщо у вас там прищики, я знову ж таки кажу, начебто вже скільки рочків потрібно забути за прищики, а я до сих пір про них згадую. Так ось, цей засіб мені подобається, якщо не відламується той носик, то ще він легко наноситься, він наче як плівочку таку робить на обличчі. І ось ця плівочка, вона чи витягує прищик. Коротше, мені іноді здається, що ось цей засіб і ось ці патчики, вони працюють схоже. Що вони за рахунок того, що воно як начебто плівочкою закриває, мікроби туди не потрапляють, воно якось обеззаражує його і витягує прищик зсередини. У кого проблемна шкіра, дуже раджу продивитися, класнюча штука. Взагалі не думала, що так скажу, тому що я пробувала ще точкові засоби від Oriflame, то ось цей мені набагато-набагато більше подобається. Так, наступний закінчився ось такий крем під очі, ось так він виглядав, фокусуйся, від Anew Protinol. Намагаюся швидше балакати, бо знову збігти за дітьми в садочок. Ось такий коробочок, це в мене від нового. Я вже збилася з щоту, скільки в мене було використано ось таких кремів для шкіри під очима. Ну, класні вони, от класні. Вони коштують, ну, по крайній мірі, раніше вони коштували доволі таки, ну, недорого. Зараз вже трішки ціна підросла, але, в принципі, зі знижкою представника можна надибати і по нормальній ціні. Так ось, що хотіла сказати, класно зволожує. Не знаю, чи розрівнює зморшки, я не бачу таких прям великих у мене зморшок, що це було дуже помітно, але мені подобається те зволоження і відчуття під очима. От, ну, класно.
Оце спробувала саме ось цей крем, і тепер не хочеться нічого іншого, тому що воно дійсно працює і дійсно дає гарний результат. Так, наступне, що ще? Закінчився бальзам. Це у мене ще зі старих запасів для огрубілої потрісканої шкіри стоп. Ось цей Біокон, доктор Біокон. Мені подобається, як працює цей бальзам. Він, по-моєму, з сечовиною чи щось там таке в нього додається, але він класний. Головне його користуватися кожний день. От поки я кожен день ним користувалася, поки я бачила результат, були гладенькі п'яточки, не було навіть того, щоб шкрябати. От чесно скажу, ти один раз там на тиждень чи один раз на 2 тижні, ти там трішки підшкрябав п'яточки, оцим кремом користуєшся, і все ідеально. Якщо ти починаєш забувати, через тиждень все, вже починається. Ну, це в мене така ситуація, починається вже капець на ногах. Так, наступне, що ще в мене закінчилось? О, нарешті, закінчився парфум, це у мене було, як воно називається, Чарлот чи якось так. Це пародія була на Green Tea, використали всією сім'єю, <laughs> бо це дуже такий універсальний аромат, і я казала, що він коштував менше 100 гривень за 100 мл. Ну, чого б не взяти? Ну, класнюча штука. До речі, дуже схоже пахло на оригінальний Green Tea. Так, що ще у мене закінчилося? Брала я якось ось цей шампунь. Це шампунь для глибокого очищення шкіри Hairwave на мейкапі, я так розумію, продається лише, що це їхня марка. От хочу тепер великий флакон, тому що 50 мл мені вистачило разів, мабуть, на 4. Він доволі таки економний, його потрібно чередувати з різними шампунями, тому що він добряче так очищає волосся, шкіру голови до скрипа. Класний, хочу взяти великий формат, тому що маленький, ну це прям дуже-дуже мало. Хочеться побільше. Так, що ще? Тут уже взагалі залишилося трішки. Зараз розкажу. І нарешті це все діло повикидую. А що ще у мене тут? Закінчилися ось такі ватні диски. Це я купувала в АТБ. Доволі такі непогані диски, плюс у них прошиті краї. Пакетик виглядає жахливо, але як є. Купувала і буду купувати. Закінчилися капсули, я лише такий паклаванчик залишала. Ось ці капсули від About, їх закінчилось, мабуть, штуки дві. Просто до цього пакету дійшли тільки ось ці 7 штучок цих капсул, класнючі, вони на диметиконовій основі, тут саліцилова кислота і плюс ще екстракт кактусу. Мені подобається, як вони працюють. Вони для комбінованої жирної шкіри, я наносила на проблемні місця саме там, де мене, от я ж кажу, що я не можу ніяк вилікувати свою вугрову сип після того, як я робила масажі з... Що це літає? Після того, як я робила масажі з маслом від шрамів. І тепер оце скільки я мучаюся, ніяк до кінця я це все вилікувати не можу. Тож, оця штука дійсно працює. В мене от підсушені ранки, підсушені прищики, і їх начебто становиться менше. Плюс мені подобається, що це заміняє і сироватку, і крем, і все що завгодно, тому що шкіра дуже бархатиста, дуже ніжна, вона зволожена, вона як персик. От по відчуттям, як персик. Не знаю, як це буде на суху шкіру, але мені дуже-дуже сподобалися ці капсули, класнючі. Викидую, це був масло-бальзам від Eveline. Я потім сюди залила залишки від Catrice, по-моєму, чи Essence якийсь бальзам, і він, коротше, роз'єдинився, он, якщо бачите, коротше, викидаю. А той, що був, виглядає взагалі непрезентабельно, вибачаюсь. А масло, здається, в першому відтінку від Eveline закінчилось у мене, мабуть, через 1,5 місяці. Його тут лише 5 грамів і, ну, дуже-дуже швидко воно розійшлось. Непогане було, але не скажу, що захочеться щось повторити. Так, закінчився крем Наскар, нарешті. Це, знову ж таки, казала, у мене операція була, у мене величезний шрам на шиї. Мазала я з цим наскаром, це він у мене ще залишився після мого кесарева розтину. Що після кесарева він нічого не робив, що на обличчі він. Я не бачила від нього результат, тому що я користувалася колись контрактубексом, і то набагато кращий результат. І зараз користуюсь контрактубексом, і мені здається, що воно набагато краще працює, ніж ось цей наскар. Тому не тратьте свої гроші, можливо, комусь він підходить, він такий начебто як силіконовий, він заглажує рану, але він ніфіга не робить взагалі. Закінчилася підводка, взагалі вона передательниця, того, що я на неї розраховувала, я хотіла зробити макіяж зі стрілками, а вона така мені фігась, я закінчилася. І все. Але, скажу чесно, вона у мене, ця підводка, вже, мабуть, років півтора, якщо не два. Ти будеш фокусуватися. Precise Brush Liner, це така вона кісточкою ось. Видно що-небудь, видно. Кісточкою вона вже ніфіга тут. Ну, вона щось намалює. Ну, ти, пів стрілки ти зробиш і все. Що мені в ній подобається? Вона фіксується, вона дійсно класно малює. Але Отак, отак, отак трішки зробила і все, і далі ніфіга вже не малюю. І закінчився пробник, це від La Roche-Posay 50 SPF. Непоганий, але враховуючи, скільки він коштує, можна знайти щось набагато бюджетніше. Тому що, по-моєму, ці SPF вже під 1000, а то якщо не більше, у La Roche-Posay коштують. Так, це все. Це все. Це все. Все, нарешті я розповіла, показала, розказала. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви почули відгуки, реальні, чесні відгуки на всі продукти, що використала. Мені здається, що в цьому місяці якось всього маловато. Тому це що означає, що наступного місяця в нас буде всього набагато більше. Тож, дякую всім за увагу. Підтримайте, будь ласка, мене вподобаєчкою, якщо це вам було цікаво. Напишіть коментар, до речі, що з цього ви користували? Взагалі, от як вам ось це все? У кого що було, можливо, у мене якесь хибне враження від продуктів. А так, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного всім нам часу. І всім па-па!